Я Коваль Богдан, учень політехнічного ліцею, і я хочу представити свій проект про мобільні бомбосховища. Що ж таке мобільні бомбосховища? В державних нормах ДБН про захисні споруди цивільної оборони вказано, що мобільні бомбосховища – це конструкція, яка складається із модулів і має захисні властивості, які притаманні сховищам. Також вони є мобільними, тобто їх можна легко перевозити із місця на місце. Для чого потрібні мобільні бомбосховища? Мобільні бомбосховища потрібні для захисту життя цивільного населення від пуль, осколків снарядів, уламків зруйнованих будівель, вибухової хвилі. Матеріали для мобільних бомбосховищ. Зазвичай матеріалами для мобільних бомбосховищ слугує залізобетон, але також їх виготовляють і повністю із металу. Застосування мобільних бомбосховищ. Застосувань для мобільних сховищ є багато, наприклад, як зупинка громадського транспорту, для приватного укриття, сховища для соціальних закладів, для яких є обов'язково мати бомбосховище. Але, звичайно, довго встановлювати, і не в усіх місцях це можна зробити. А ще, за статистикою, біля 30% українських шкіл не мають сховища, тому для них ідеально підходять мобільні укриття. Також мобільні сховища можна використовувати для зберігання врожаю зернових тощо. Екологічність мобільних бомбосховищ. Для конструкції мобільного бомбосховища заборонено використовувати шлакоблоки та інші токсичні матеріали, які можуть бути небезпечними для людей та навколишнього середовища. Види мобільних бомбосховищ. Є декілька видів мобільних бомбосховищ. Це наземні, напівзаглиблені та підземні. Скільки коштують мобільні бомбосховища? Ціни на наземні мобільні сховища є різні, але за надійне укриття доведеться заплатити в середньому 10 тисяч доларів. Так, наприклад, для міста Торецьк, Донецька область, закупили модульні укриття. Вартість одного метра квадратного сховища становить приблизно 53 тисячі гривень. Я можу запропонувати нову конструкцію мобільного бомбосховища. Вона буде із металу товщиною 10 мм, трикутної форми, завдяки якій воно буде краще витримувати вибухову хвилю, і кулі, уламки снарядів або частини зруйнованих будівель будуть рикошетити від нього.
Розміри моєї конструкції. Розміри моєї конструкції були вибрані з урахуванням максимально можливих габаритів вантажу для перевезення. Також ви можете бачити креслення цього сховища. Загальна вага моєї конструкції становить 9310 кг. Ціна даної конструкції. Орієнтовна вартість за таку конструкцію із металу становить 300 тисяч гривень. Також потрібно додати додаткову вартість розхідників та вартість монтажних робіт. Це приблизно 150 тисяч гривень. І кінцева вартість за дане мобільне бомбосховище становить 450 тисяч гривень. Тобто 19 тисяч гривень за метр квадратний корисної площі, що значно дешевше, ніж у конкурентів. Для перевезення і встановлення мого бомбосховища можна використати і звичайну вантажівку із відкритою платформою і кран, тому що конструкція сховища спроєктована так, що металеві листи скріплені між собою за допомогою шарнірів, і воно має змогу складатися і розкладатися для перевезення. Також перевезення такого сховища не вимагає додаткового супроводу у випадку перевезення великогабаритних вантажів. Використання даної конструкції. Дане сховище можна використовувати як і інші мобільні бомбосховища, тобто як сховище для соціальних закладів, сховище біля громадських зупинок, а також завдяки його мобільності можна використовувати як склад для військових на передовій, якщо його пофарбувати в захисний колір і додатково замаскувати спеціальною військовою сіткою. Забезпечення комфортних умов перебування в сховищі. Для перебування людей в сховищі в нього встановлюється 10-метрова лавка із посадкою на дві сторони для розміщення 40 осіб. Для евакуації зроблено два виходи і входи із обох сторін сховища. Для вентиляції встановлено вентиляційні решітки в нижній частині торцевих стін, а також повздовжні отвори на верхньому стику бокових стін, що будуть закриті зверху зрізаною металевою трубою. Для освітлення передбачено встановлення сонячних панелей, які будуть заряджати літій-іонні акумулятори, які в свою чергу будуть живити LED-панелі. А також можна зробити всередині сховища розетки. Таким чином, бажаючі можуть заряджати свої мобільні пристрої та павербанки. Взимку для обігріву можна додатково встановити електричні теплові панелі.
Висновок. Переваги даної конструкції – це висока мобільність, порівняно низька вартість, стійка до вибухової хвилі та осколкових уражень. Недоліки: висока вага, відсутність термоізоляції, мало місця у верхній частині сховища. Враховуючи ці недоліки, можна його допрацювати та рекомендувати для застосування в реальних умовах. Дякую за увагу!